Виконуємо номер п'ятсот вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно. Збільш на одну четверту кожне із чисел. Завдання перше – одна четверта, друге – одна друга, третє – одна ціла три четвертих, четверте – сім цілих одна друга, п'яте – дев'ять, шосте – десять цілих одна восьма. Приступаємо до виконання. Збільш на додамо до однієї четвертої одну четверту. Знаменники однакові, чисельники додаємо, маємо дві четвертих, скорочуємо на два, отримаємо одна друга. Додамо одну четверту. чотири кратне двом, тому спільним знаменником найменшим буде чотири. Знайдемо додаткові множники. чотири ділимо на два буде два. два множимо на один буде два. дві четвертих додамо одну четверту, маємо три четвертих. одну цілу три четвертих збільшимо на одну четверту. Знаменники однакові, додаємо один додати нуль буде одна ціла, три додати один буде чотири. Маємо одна ціла чотири четвертих, і це дорівнює дві цілі. Збільшимо на одну четверту сім цілих одну другу. чотири кратне двом, тому найменшим спільним знаменником буде чотири. Знайдемо додатковий множник. чотири ділимо на два буде два. Новий чисельник також два. Додаємо. сім додати нуль буде сім, дві четвертих додати одна четверта буде три четвертих. Маємо сім цілих три четвертих. Збільшуємо на одну четверту дев'ять. Маємо дев'ять цілих одна четверта. І на одну четверту збільшуємо десять цілих одна восьма. вісім кратно чотирьом, тому найменшим спільним знаменником буде вісім. Додатковий множник вісім ділимо на чотири буде два. один множимо на два буде два. Додаємо десять додати нуль буде десять цілих одна восьма, додати дві восьмих, маємо три восьмих. Отримали десять цілих три восьмих. Ми збільшили на одну четверту кожне з чисел одну четверту, одну другу, одну цілу три четвертих, сім цілих одну другу, дев'ять і десять цілих одну восьму. Номер п'ятсот вісім виконано.